Рубрика «Коментарня». Дуже довго думав над назвою. Це нова рубрика на каналі ТЕХНАРНЯ. Буде полягати в тому, що я відповідаю на ваші коментарі, які я знаходжу під своїми там оглядами і попередніми відосиками. І у вас є можливість під цим же відео написати наступні запитання. Чим цікавіше, тим краще. І я буду відповідати, можливо, в наступному відео, якщо ця рубрика взагалі вийде в світ. Тим часом підписуйтеся на канал, щоб заповнити свою порожнечу в душі восени. Я вважаю, що хоча б на 1% ТЕХНАРНЯ заповнить вашу порожнечу, а інші 99 вже вирішуйте самі. Перший коментар, з якого я хочу почати, це коментар від Влад 7831. Точніше, це питання. А я думаю придбати Edge 40. Що відповісте? Що я відповім? Що я відповім людині, яка думає придбати? Мабуть, добре, що вона думає придбати Motorola Edge 40, враховуючи, що це популярна модель, досить вдала і досі чудово продається. Але питаннячко в питанні, що, чому, от що відповісте? Що я маю на це відповісти? Влад 7831, поясни мені, будь ласка, може в тебе є якісь критерії, що ти любиш більше на смартфоні робити, що для тебе важливіше, і бюджетні рамки, там, можливо, конкурентів якихось вивчаєш. Ні, просто ж. А я думаю придбати, що відповісте? Я відповів. Наступний коментар в нас від Моє море 8608. Цікаво, що за море. Може й гарна мобіла, але екран водоспад відлякує, бо після першого падіння чао екран. Мабуть, купую Xiaomi 13T Pro. Цей коментар був до огляду Motorola Edge 50 Pro. І я вибрав його, тому що я... Ну, давайте так, з першого почну. Це екран водоспад, що вас відлякує в смартфонах. І скло – це такий матеріал, який має властивість битися незалежно від його форми. Можливо, на якісь кілька відсотків більше ви ймовірності розбиття саме гнутого екрану будете мати, але, come on, кайф від використання водоспаду, воно от прям воно того варте, на мою думку. І крім того, ви будете тут так все життя уникати просто водоспадів, а потім будете купляти всі ці плоскі екрани, і вони у вас будуть як назло падати і розбиватися, бо плоскі екрани розбиваються так само супер успішно. Прям успішний успіх. Я можу продавати курси, бо я колись на S20 Ultra свої гарно відбив. А, стоп, там же ж водоспад. Ах, поганий приклад.
Ну і вибір Xiaomi 13T Pro. Так, тут при всій неповазі до компанії Xiaomi. Ну, типу, no commentos. Рубрика «No коментарня». No коментарня. І один з найкращих коментарів за останні місяці – коментар від Ната Калинович. Це до огляду Moto Edge 40 Neo, і я хочу зачитати, бо це просто шедевр максимально такої вільного формату. Користуюсь цим телефоном більше 2 місяців. У Viber заходить годину. Годину. При тому, що він один тільки тут може бути, на своєму старому телефоні було два, і він був шустріший набагато. Угу. Батарея писала в магазині, що 5000 ампер, але щось мені мало її. Не знаю, де тут ті 12 оперативної пам'яті, трішки шустріше від старого телефону Redmi 7. А ось Redmi 9 мій на рівні працює, різниці не бачу. Так само ця частота оновлення екрана, герців, їх і не видно людським оком вдень, включай, не переключай. А темний режим на вечір вмикаю, бо на очі разить. Мус додати ще нічний режим, щоб темніше було, але й там недоопрацювання, гидотні жовті відтінки екрану. Нащо тоді ці 144 герців? Боже, як це пов'язано? А звук – це просто щось. Мінімальний надто голосно або надто тихо. Переходу плавного між ними немає, так як от, наприклад, в Redmi. Там якось по-людськи це зроблено. Дуже дражнить увечері, коли людина сонна це. А звук на гучномовці при дзвінку – це знущання. Говорить людина і щось ще одночасно шипить. Перестає говорити співрозмовник і миттю тишина. Дуже ріже по вусі таке. А камера теж не ахті, розмиває при збільшенні зробленого фото. Там явно не 50 мегапікселів. Не ведіться на цифри. І батарея слабка, заряджаю 2 рази на день. Словом, шкодую, що взяла цей телефон, Redmi 7 набагато краще був. А Redmi 9 – це взагалі моя любов. Така історія. Хотіла щось нове, краще б доклала гроші і все ж таки взяла той iPhone. Так, там теж батарея нікудишня, але хоча б процесор, екран і звук людські. А якщо вам задорого, тоді Redmi однозначно беріть. Вони вартують своїх грошей і, головне, ще й дешевші, на відміну від цієї Motorola. Так от, коментар, звичайно, доволі об'ємний і доволі, скажімо так, десь там суперечить один з одним, але я допускаю, що в людини такі враження, бо який смисл писати якісь брехливі враження про смартфон, якщо людина купила за свої от кровні і прям каже, що ну от поганий experience. Окей, але все-таки багато моментів насторожують, так? Особливо порівняння з Redmi 7, Redmi 9, і що вони були Не, ну, швидші або працювали десь так само. Я вважаю, це щось з області фантастики, але нехай. Так от, я цій дівчині, до речі, відповів в текстовому форматі. Коментар мій, давайте так, ви оціните самі, наскільки він жахливий, щоб викликав потім такі відповіді, які мені надала ця пані. З усього названого можу погодитися хіба з не такими плавними рівнями перемикання звуку, як хотілося б. Усе інше або якийсь брак жорсткий, або це взагалі не про 40 Neo. Це коментар, тому що рівні перемикання, тобто десь там гучність на середині, вам або недостатня, або завелика, і іноді в виробників дійсно бувають такі приколи, щоб налаштувати рівні звуку. Тому окей. Але стосовно того, що шипить динамік зовнішній, це вже явно щось типу браку, те, що розмиває все от при 50 мегапікселях, хоча мегапікселі це ж не про те, чи розмиває, чи ні. І в яких обстановках ця панянка сфоткала щось, я не уявляю. Екран жовтить, екран у моєму екземплярі принаймні не жовтів. І те, що вона там натикала, певно, в налаштуваннях, це чудово, але нічний режим, і він і має жовтіти. Вона сама каже, вона вмикає нічний режим, а там гидотні жовті відтінки. Чому ж так-то? <laughs> Боже, добре, але 144 Гц вона приплила сюди. Ага, добре. Так от, на цей мій коментар якби безобідний, я якби нічого такого не написав, ви ж самі свідки, правда? Так от, зразу мені відповідає Ната. Мужчинчик, з чим ви там погоджуєтеся, мені не цікаво абсолютно. Свій пустопорожній коментар або видаліть, або випросіть у мамки 13К на цей телефон. Боже, мені мамка не дасть 13К на цей телефон. Покористуєтеся місяць хоча б ним, тоді приходьте зі своїми недочоловічими вибаченнями. Або краще на очі не попадайтеся більше, не переношу чоловіків, які самостверджуються шляхом приниження жінки. Мало того, що я зла, що купила цей чудо-телефон, так ще й в бонус до нервів на все це ще й диванних сикунів поналітало. Добре, я зараз на кріслі, не на дивані. Оп-оп. Я кажу свою думку, як впевнена користувачка цього гаджету. Люди, 2 місяці минуло, і мій вердикт: цей телефон дно суцільне, незадоволена я ним. Колишній американець, який в руках китайця тепер ще дуже сирий, хай допрацьовують, нюансів багато є. Тож беріть краще iPhone <laughs> або Redmi. В залежності, що у вас там по грошах виходить. Oh my God, <laughs> за що мені це? Для особливо далеких недочоловіків на диванах, в неї якийсь пунктик на диванах, щось вона їх недолюблює, а які самостверджуються шляхом приниження жінки, повторюся ще раз, так, тут було приниження жорстке. Як ти у своїх мами й тата, так цей телефон у китайців являється недоопрацьованням.
Ну, тут вона права, добре. Кажу, що користуюся цим телефоном більше 2 місяців, а ти смайли лупиш і обмеження мені. Я не лупив їй ніякі обмеження. <laughs> Абсолютно. Там був один смайлик безобідний в моєму повідомленні. Come on! Тож відчуй різницю тепер, жалісний. Не покрутила 15 хвилин на відео і несу себе як експерт, а говорю конкретно по пунктах про косяки цього телефону, бо 2 місяці користувалася. Edge 40 Neo у мене на тестуванні був принаймні 3 тижні, наскільки я пам'ятаю, а Edge 40, який дуже в багатьох параметрах схожий, взагалі кілька місяців, чуть не 4 місяці, тому тут, звичайно, даремно про 15 хвилин. Окей. Комент пишу для людей, а не для тебе мізерного. Цей телефон не рекомендую. Краще Redmi, вони дешевші, а якщо є гроші, то беріть, звісно, iPhone. <laughs> Мені здається, що їй, типу, якби заплатила Xiaomi, заплатила Apple, і вона не може вирішити, що радити людям. <laughs> iPhone чи Redmi? <laughs> За що просто? Значить, прекрасний коментар. Я за це от оплески такі тихесенькі, і максимально я таке люблю. Я обожнюю. Особливо, коли там десь бачать приниження жінки, де його, в принципі, не існувало загалом. Але спасибі Наті за піднятий настрій. Я, типу, кайфую. Якщо у вас є experience поганий з телефоном, я не сперечаюся, що у вашому конкретному випадку це може бути так. Можливо, у вас погані враження і все рівно навпаки, ніж сказав якийсь лисий техноблогер, який 15 хвилин крутить в руках телефон, потім огляд випускає, боже мій. Але, звичайно, що так реагувати різко. Ну, come on, слухай. Ти що? Наступний коментар у нас від Владимир Позняков. Було бажання придбати Pixel 9 Pro XL, але Samsung S24 Ultra переміг. Екран у Samsung набагато кращий. Я, звичайно, запитався, чим кращий, але вже 13 днів не можу отримати відповідь. Так, екран у Samsung має свої плюси, порівнюючи з Pixel, але це буквально два пункти. Перший – це антиблікове це скло Corning Gorilla Glass Armor. Воно супер гарно на фоні всіх конкурентів, бо воно наразі ексклюзив для Samsung. Другий пункт – це шим, який на нових Samsung, саме з 24-ї лінійки, він менший. Він зрівнявся з шимом як на айфонах, тоді як на пікселях шим гірший. Тобто, як там на старіших поколіннях було, то в пікселях нічого це не змінювалося. Але це дві характеристики, які є, скажімо так, дуже нішевими. Перше, шим, це я знаю, багато з вас чутливі і так далі, але все-таки OLED – це OLED, багато хто пропонує DC Dimming, як Motorola чи певні китайці, хтось там знижує хардверно, і це все чудово, але загалом для більшості, повірте мені, пофіг. Це перший пункт. Другий пункт стосовно антиблікового, ну це єдиний просто такий чувак на ринку, тому що тут зробиш? Але якщо на то пішло, то в Pixel 9 Pro XL По бліках екран плюс-мінус, як у всіх інших, і з іншими захисними склами. Скломи, склами, склами, скліми. Але давайте так, я тестував обидві трубки, і що я можу сказати? На пікселі екран не гірший в плані кольоропередавання, не гірший в плані яскравості і пікової яскравості, те, як він тримає яскравість, не гірший в плані HDR, тому що я так само порівнював, все супер класно для пікселя, там до екрану це саме останнє, до чого можна домахатися, відверто. В тому числі, що тут, що там LTPO екран до одного там герца спускається, все окей, перемикання відбувається швидко і непомітно. І я не знаю, чому тут прям екран набагато гірший в Pixel, тобто в Samsung пише людина, що набагато кращий. В якому світі, при тому я відкрию таємницю, але на Pixel 9 Pro XL екран теж самсунгівський. Oh my. Далі у нас питаннячко від OCD 1221. Я не розумію, чому в оглядах смартфонів тепер ніколи не говорять про зв'язок. Чи смартфони це не засіб зв'язку, а портативна мильниця? Що я можу на цю тему сказати, тому що таких коментарів я вже багато читав за свою дуже таку глибоку історію лису. Тому загалом я відповім, як завжди відповідаю. Об'єктивно протестувати якість зв'язку на смартфонах дуже складно. Набагато складніше, ніж просто там бенчмарк поставити, прогнати, чи просто порівняти там десь якісь кути огляду, чи плавність в іграх і так далі. Come on! Просто зв'язок – це мільйон факторів. Я так і відповідаю, але людина пише мені далі. Дуже просто перевірити насправді. Заходите в ліфт, підвальне приміщення, місце, де сигнал слабкий, порівнюєте хоча б ті девайси, що в огляді. По-перше, у мене в ліфті не ловить зв'язок абсолютно ніякий. От, запитайтеся в Motorola, <laughs> не у виробника, а в того Motorola, так він теж на ліфті прокатився разок. Ага. Потім підвальне приміщення і так далі. Вибачайте, але, значить, є такі всякі приміщення, де зв'язок або ловить, або не ловить. А де ловить погано, то він буде ловити погано всюди. Десь буде в когось одна паличка, умовно, і десь можна знайти там 200 кілобіт швидкість інтернету. А, скажімо, на айфоні, а на пікселі там буде повністю відсутня мережа. Це дуже складно протестувати, тому що всі їх індивідуальні, що приміщення, розміщення стін, відбиваючі матеріали, вишки зв'язку розташовані просто супер по-різному в кожному місті, в кожному населеному пункті. Потужність передавання сигналу в тому числі регулюється і операторами. Оператори так само різні, я нагадую. Вони так само на це дуже сильно впливають, як і трафік у вашому конкретному районі, тому що у вас нема отак, що зараз у вас швидкість, от, скажімо, мобільної мережі там 20 мегабіт в секунду, і через півгодини ви міряєте і рівно така сама 20 мегабіт в секунду, тому що зазвичай у вас, якщо ви особливо живете в містах, дуже динамічно змінюється навантаження на мобільну мережу. І якщо ви от в блекаутах десь от таке щось застрягали, і ви шарили, що якщо люди починають всі перемикатися на мобільний зв'язок, то все, типу, падає мережа по всьому району, по всьому місту. І ти тут вже нічого не зробиш, тобі тут модем якийсь прокачаний не допоможе ні на пікселі, ні на айфоні, ні на Самсунзі, ні на чому. Тому тестувати це я не можу, я не знаю як, і щоб це було плюс-мінус об'єктивно, і щоб для людей було очевидно, що тому що мені потім прийде якась людина, яка живе в зовсім іншому місті, з іншим оператором, і буде казати, що я набрехав, значить, бо я там сказав, що якийсь телефон краще ловить, якийсь гірше ловить. Розумієте мені? Мене. <laughs> Коротше. А ще я додам, що місяць тому проводив голосування в спільноті, якщо повернути старі тренди в смартфони, який би ви вибрали передусім. Виграв змінний акумулятор 64%. На другому місці підтримка карт пам'яті 16%. На третьому місці 3,5 мм аудіоджек 14%. І інфрачервоний порт хочуть лише 6% дітей технарні. Ви що? Це ж так весело мати порт інфрачервоний, щоби пілікати там десь в кафешках, перемикати канали. Ух. Загалом у нас таке коротке доповнення до коментарні тепер. І про зміни акумулятора я повністю погоджуюся, це би було весело, але знову ж таки є багато нюансів, пов'язані з ремонтнопридатністю, пов'язані з вологозахищеністю смартфонів. Ви скажете, що о, Galaxy S5 там мав знімну кришку і був водозахищеним, але не все так просто, і виробникам доведеться, можливо, підлаштовуватися, якщо з 27-го року ЄС справді впровадить те, що вона захоче зобов'язати всіх виробників батарейку так виймати, і все, капець, тепер при падінні смартфон буде розлітатися знову на кілька частин, окремо кришка, окремо акумулятор, окремо сам смартфон. Ех, часи, які були веселі. Тому, якщо вам сподобався якийсь такий формат імпровізовано коментарський, то тисніть свої лайки чи дизлайки, підписуйтеся на канал, потім наші є соцмережі, туди додавайтеся, і там мене можна хейтити, і з матюками навіть. Ха-ха. І під цим відео в запитаннях, в коментарях можете питатися все, що хочете про техніку, не техніку, і оце все. І я буду старатися десь вибирати найцікавіше і відповідати час від часу. Тому побачимося зовсім скоро.